Вітаю, шановні глядачі, як відомо, Дональд Фредович намагається бути миротворцем і допомогти, допомога це називається, так, укласти угоду між Україною і нашими ворогами. Ми, до речі, сьогодні зробили мем, який розлетівся не тільки українським інтернетом, але вже на вестерні гарно пішло. Це такий колообіг, посередині танцює Трамп і колообіг Путін хоче миру. Московія бомбить Україну, погрожує Трамп санкціями через це, а далі дві-три неділі. І далі знов через дві-три неділі не санкції, а Путін хоче миру. І отак воно все крутиться, ця ганьба тільки накручується. Давайте поговоримо того, що не хоче розуміти американський президент так, на глибинному рівні. Сьогодні ми заглибимось в історію, спробуємо показати це все. Крім того, розберемо, за що Трампа критикують провідні державні діячі США. Давайте розбиратися. На початку Корейської війни китайський лідер Мао Дзедун написав Сталіну, що вважає нормальним, що у війні загине кілька сотень тисяч американських солдатів. Він думав, що тільки так Захід зрозуміє силу нової Китайської Народної Республіки. Китай відправив свої війська на допомогу Північної Кореї, яка воювала проти Південної Кореї та її союзників. Мао холоднокровно казав, що Китай готовий втратити ще сотні тисяч людей убитими чи пораненими. Його слова справдилися: до перемир'я в липні п'ятдесят третього року загинуло близько чотирьохсот тисяч китайців. Офіційно у К Н Р визнають нині лише сто п'ятдесят тисяч. Сам Мао після того, як дізнався про загибель свого старшого сина, пробурмотів, як може не бути смертей на війні. Класика від комуняк. Наслідки були страшні. Мільйони корейських мирних жителів загинули, до мільйона солдатів Кореї теж. США втратили близько тридцяти семи тисяч бійців, ще тисячі Британія та інші союзники. Багато корейських міст лежали в руїнах. Америка та її союзники думали, що Китай і Північна Корея воюють заради поширення комунізму в всьому світі, але за цією ширмою Мао була інша мета. Він хотів використати війну, щоб отримати від С С С Р сучасну зброю та технології для Китаю. Бої кілька разів, по суті, провокували зміну контролю над Кореєю, доки фронт не зупинився на тридцять восьмій паралелі на кордоні нині між північчю і півднем. Це влаштовувало Мао, бо він не хотів, щоб біля кордонів Китаю з'явилася об'єднана проамериканська Корея. Переговори про перемир'я почались вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, але тягнулися ще два роки через суперечки, особливо щодо військовополонених. За цей час США зазнали майже половину своїх втрат. Остаточне перемир'я підписали тільки влітку п'ятдесят третього року після смерті Сталіна та натяків США на можливість застосування ядерної зброї. У підсумку після трьох років війни і мільйонів жертв кордон між двома Кореями майже не змінився.
Кремлівський мудак відмовляється припиняти війну в Україні, натомість вимагає велику угоду на своїх умовах. Трамп зі свого боку вже не так наполягає на перемир'ї. Він або хоче зберегти вигляд перемовника, або вірить в твердження Московії, що Україна слабша і використає паузу, щоб знову озброїтися. Трамп і його оточення говорять про обмін територіями, тобто, щоб Україна віддала частину земель, аби Путін погодився на мир. Трамп вважає, що краще домовлятися, ніж воювати, бо війна марна і кривава. Але історія показує, що перемир'я – це не лише зупинка боїв, а визнання, що війна не має військового вирішення. Карл Більдт, колишній прем'єр і міністр закордонних справ Швеції, мав досвід у завершенні воєн. В дев'яносто п'ятому році він брав участь у мирних переговорах в Дейтоні, щоб зупинити війну в Боснії. США та Європа прагнули миру, але деякі балканські лідери намагались використати переговори в власних цілях. Переговори в Дейтоні вдалися, бо всі сторони були виснажені і розуміли, Америка та НАТО більше не дозволять продовження війни. Тоді лишалось тільки політичне рішення. Як казав Більдт, домовлятися серйозно можна лише тоді, коли бої фактично зупинилися, ніхто не чекає різких змін на фронті. Шведський політик вважає, що вимоги Кремля щодо території – це лише прикриття. Насправді він хоче завдати Україні більше ударів і завадити їй стати успішною демократичною державою. Він не довіряє ідеї Путіна вирішити все одразу, адже це означає почати з найважчих питань, як от статус окупованих земель. Натомість справжній мир має початися з припинення вогню та поступового розв'язання менших проблем: постачання електрики, обміну полоненими, повернення дітей, санкції. Більдт каже, що мир можливий лише тоді, коли домовленості задовільняють мінімальним потребам всіх сторін, а не максимальні вимоги однієї. Але Трамп фактично дозволяє Московії тиснути, поки вона воює. Підхід, який у Кореї вже показав свою небезпеку, бо війна там так і не закінчилася мирним договором. Розкритикував Трампа його колишній радник Джон Болтон. На його думку, політика Трампа щодо України виглядає так само хаотично, як і раніше. Переговори, які він намагається вести між США, Україною, Московією та Європою, відбуваються поспіхом і без системи. Це радше схоже на політичне шоу, ніж на реальну дипломатію. Трамп спочатку погрожував московитам санкціями, але потім різко змінив позицію і заявив, що не буде вводити нових обмежень. Замість перемир'я хоче одразу остаточну угоду. Його зустрічі з кремлівським мудаком, європейськими лідерами і нашим президентом відбувалися занадто швидко, без ґрунтовної підготовки, тому домовленостей не було. Водночас Трамп заплутав ситуацію ще більше, бо говорив одне, а його адміністрація робила інше. Він заявляв, що Україна має бити вглиб Московії, але його ж Пентагон заблокував такі удари. Це лише підкреслило суперечності.
В результаті союзники США, особливо Індія, залишилися розчарованими. Вона отримала високі американські тарифи за торгівлю з Москвою, тоді як сама Московія та Китай серйозних обмежень не зазнали. Сильно зіпсувало відносини Вашингтона з Нью-Делі. Замість просування до миру швидкі та непередбачувані кроки Трампа ще більше віддалили реальне вирішення війни в Україні. На жаль, правда, що Болтон посварився з Трампом, і тепер він не має на нього впливу. Тут ще можна додати, що у команду дипломатів Фредович узяв непрофесійних людей, корисних ідіотів, як Стів Віткофф. До речі, прикладені фрагменти з його інтерв'ю ми опублікували на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Підписуйтесь на багато чого цікавого і актуального. Трамп не розуміє, що Кремль мислить зовсім по-інакшому. Московський уряд ставився до людей як до засобу для утримання влади і досягнення його політичних цілей. Війна мобілізовує населення, посилює контроль над опозицією, зберігає фокус на зовнішньому ворогові. Вона додає легітимності, адже під час війни змінювати владу майже неможливо. Окрім того, війна в Україні створила на болотах новий середній клас у бідних регіонах. Люди, які працюють на оборонних заводах або йдуть на фронт, отримують великі зарплати, пільги і соціальні бонуси, яких раніше не мали. Для них війна стала способом заробити і піднятися в суспільстві або мати певні блага, які вони не мали раніше. Тому вони і не зацікавлені в її завершенні. Якщо війна завершиться, ці люди швидко втратять гроші і повернуться до старої бідності, що може викликати в країні серйозну кризу та небезпечні політичні наслідки. Тож, Фредович, давай прокидайся, розумій суть взагалі цієї війни і переставай займатися фігньою. І всього найкраще. До побачення.